26 травня – День незалежності Грузії, або ж Сакартвело. Саме так називають свою країну самі грузини.
А ти знаєш, до речі, що у стародавні часи Грузія називалася Іберія. Під такою назвою її згадували візантійські історики. Ну, часом додавали Кавказька Іберія, щоб не плутати з Піренейською Іберією.
Вітаємо грузинських друзів зі святом і дякуємо за підтримку у нашій війні за незалежність. Про те, як там влаштувалися українці, які шукають прихисток від війни, у наступному матеріалі «Ранку вдома».
Оксана двічі переселенка. У 2014-му після окупації Донецька покинула свій дім та переїхала до Києва. Жінка займалася продажем нерухомості і була дуже успішною на Донеччині. Після адаптації в новому місті Оксані вдалося знову стати на ноги. Ось це фото жінка зробила 18 лютого 2022 року, а через тиждень почалася велика війна.
Нас вивозила синагога.
Нас вывозила синагога, нас никто не мог вывести, была паника.
Нас ніхто не міг вивезти, була паніка.
Нас вывозила синагога, спасибо им вообще, мы никакого отношения не имеем к евреям.
Дякуємо їм. Ми ніякого стосунку не маємо до євреїв.
Просто наши друзья попросили, и они большие очень молодцы.
Просто наші друзі попросили, і вони великі молодці.
И с нами выезжала полиция тогда, единственный автобус, который сопровождал.
З нами виїжджала поліція, єдині, хто нас супроводжував. Тобто вони дотримувалися заходів безпеки.
То есть они соблюдали безопасность. Я, конечно, ехала, я со всеми попрощалась, я звонила, рыдала так, что невозможно, потому что никто не знал, что будет с Киевом.
Я з усіма попрощалася, я дзвонила і плакала, бо ніхто не знав, що буде з Києвом.
Оксана евакуювалася до Грузії. Раніше жінка там продавала нерухомість українцям. Були друзі, які погодилися її прихистити. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення до Грузії заїхало понад 150 тисяч українців. Нашим співвітчизникам дозволяли в'їжджати навіть з українськими паспортами, і без жодних додаткових документів можна легально перебувати в країні, навчатися та працевлаштовуватися.
Загалом 20% десь всіх українців, які тут, вони працевлаштовані. Є частина, звісно, які працюють онлайн, які були вже працевлаштовані до того.
Роботу в Грузії знайти цілком реально, розповідають переселенці. Часто на допомогу приходять місцеві, а ще є групи в соцмережах чи спеціальні сайти, де публікують вакансії.
В деяких з них є окреме віконечко вакансій для українців, тобто можна починати з цього. Очевидно, в Грузії дуже поширена комунікація в соціальних мережах. Facebook, в першу чергу, він дуже-дуже популярний тут. Тому можна починати з Facebook груп. Також варто звертатися до Facebook груп, де є українці. Тут достатньо активні такі ком'юніті.
Також часто на допомогу приходять різні волонтерські організації. Вони проводять тренінги, надають інформацію, з чого починати пошук роботи та як діяти далі.
Ми допомагаємо І зрозуміти, як написати резюме, як супровідний лист написати, де що робити, тому що ми відчули, що є потреби, і люди не зовсім розуміють, як писати резюме, якщо вони, наприклад, 30 років пропрацювали на одній роботі. Ну, тобто, це, очевидно, може стати проблемою. Також варто звертатися до організацій. Не треба боятися контактувати, телефонувати. У них є зазвичай або програма, яка допомагає, можливо, навіть буде програма там по перекваліфікації, бізнес-тренінга.
З роботою допомагає також і місцева служба зайнятості. Потрібно там зареєструватися, і фахівці підберуть вам кілька варіантів можливої роботи. Крім того, вони часто проводять різноманітні форуми з працевлаштування і тижні вакансій.
Люди приходять зі своїм резюме, і, власне, на такій величезній там виставковій території отримують можливість покомунікувати з роботодавцями.
Оксана осіла в Тбілісі. Перші місяці в чужій країні жінка займалася волонтерством, допомагала іншим українцям виїхати до Грузії.
Для меня какая-то такая началась другая деятельность, но это меня тоже спасло в какой-то момент, потому что я ушла с собственных переживаний, и я поняла, что я должна помогать людям.
Для мене почалася якась інша діяльність, але це мене теж врятувало в певний момент. Тому що я не мала часу на власні переживання і зрозуміла, що повинна допомагати людям.
В Україні в Оксани був бізнес. Грузія дозволяє нашим переселенцям відкривати свою справу, причому за спрощеною процедурою. Тож жінка вирішила скористатися можливістю та започаткувала фірму. Знову стала займатися нерухомістю.
Десь у червні в мене вже закінчилися всі кошти, які були.
Где-то в июне месяце у меня уже закончились все возможные деньги, которые были. И я начала работать сначала на себя.
І я почала працювати спочатку на себе.
Сейчас мы открыли маленькое агентство с нашими украинскими друзьями, которые здесь тоже оказались в Грузии.
І зараз ми відкрили маленьку агенцію з нашими українськими друзями, які також опинилися в Грузії.
Ну, немножечко потихонечку работаем.
Потихеньку працюємо.
Проте слід розуміти, зазвичай українці працевлаштовуються в Грузії на низькооплачувану роботу. Чимало вакансій для українців є у сферах, де не потрібен високий рівень знань грузинської чи англійської мови.
Це сфера туризму, це готельно-ресторанний бізнес, це сільське господарство. І насправді люди, які мають досвід сільського господарства в Україні, вони досить затребувані тут.
Також чимало українців працевлаштувалися в школах, адже у Грузії відкрилося багато навчальних закладів саме для наших переселенців. Крім того, досить популярним є і IT-сектор. Українці тут на вагу золота. Оксана тим часом у вільний від роботи час продовжує допомагати переселенцям. З іншими волонтерами вони створили свою організацію. Ось на цьому відео проводять кулінарний майстер-клас для українських дітей. Разом готують національну грузинську страву хінкалі.